Ми приїхали в ресторан, це мій улюблений ресторан, і він так бере меню. Боже, та за що? І він отак бере меню і такий: ого, блядь! Він аж вскрикнув. Він каже: борщ, блядь, 600 гривень. І мені так, типу, я така, та я заплачу за борщ, беріть, якщо хочете. Я куплю вам цей борщ, тільки, будь ласка, не кричіть. А я знаю кухаря там, і коли я проходила його, віталася з ним, я проходила в туалет, пішла, і я йому кажу, батька привела сюди. Кажу, батько мій. Він каже, добре, добре. Ну, тобто я вирішила таким чином пояснити, хто ця людина. Я кажу, так батя, приїхав батя мій. Він замовив собі борщ, да, і тут ми щось там сиділи, про щось там абстрактно говорили, принесли рахунок, ну, а я вже до всього готова. Ну, я тобто просто будь-що буде, на поготові з Apple Pay. І він так, що, так з кармана, і він дістає вам клянусь таку пачку грошей просто по 500 гривень. Я кажу, у вас нога не оніміла? Типу, ну просто я не зрозуміла, навіщо людина в карман, у нього немає гаманця, немає сумки. Я просто в карман запхнув таку пачаку цих грошей. Там по 500 гривень, ну там тисяч, ну, 50, напевно, що не менше. Я не знаю, скільки там було.
Так.
І я кажу, вам так зручно? Він каже, я просто деньги взяв там. Це, я кажу, понятно. Ну, він заплатив, да.